Мене звати Станіслав, мій позивний Сфінкс. Е, Проходжу службу на посаді командира. У бойових діях приймав участь на Запорізькому напрямку. На завдання ми виходили або на штурм, або просто на оборонні дії. Була задача штурманути посадку е, у складі трьох груп. Е, Я був старшим на ч- на чолі цих трьох груп е, на штурмі. Видвигалися ми на БТРах, е, спішувались і починали сам штурм. На путі до, до точки висадки е, другий Б Т Р наш підбили, е, третій на спущених колесах якось доїхав. Почався стрілковий бій. Ми намагалися штурманути їхні позиції, але потім вийшов орк, і я побачив, як він цілиться в мене з Р П Г. Я просто зажмурився, пригнувся, і вистріл, виходить, ліг е, прямо, ну, в мет- в метрах від мене. І я отримав оскол... осколкове поранення. І потім я вирішив, що нам краще відійти. І ми потім почали відкатуватися з димами, зі всім, як, як полагається. Можна сказати так, що пощастило, тому що ми були на Б Т Р чотири Е Буцефал. Це дуже надійний Б Т Р в тому плані, що в нього є і захист і від мін, і від прямих попадань також є в нього броня. Продовжую нести службу, зараз захищаємо важ- важливі державні об'єкти. Бажаю, щоб трималися, щоб е, вдача завжди була на їхньому боці, щоб не боялися, і все буде добре.